У нас у студії YAKTAK. Привіт-привіт.
Всім салюти!
Як твої справи? Так, давай переді мною виправдовуватись не треба, давай перед слухачами. Чому так довго тебе не було? Ми тебе чекали на одинадцяту.
Дуже довго різні технічні нюанси з концертом, тому, друзі, чекаю вас всіх сьогодні ввечері, і тому трохи затримались.
Але нічого страшного, то буває, всі ми люди, у всіх такі ситуації трапляються. Давай тоді говорити про тебе. По-перше, я дуже рада тебе сьогодні тут бачити і дуже рада з тобою познайомитися наживо у нашій студії.
Навзаєм, навзаєм.
Чому у Франківську?
Е, стараємося зараз зробити тур по всіх містах, поїхати заспівати для людей, з ними поспілкуватися, якось підтримати. І дуже люблю Франківськ, насправді, це якби це лірично не звучало зараз в цьому ефірі, але мені щиро подобається Франківськ. От, і тому з радістю роблю ваше місто.
Сам ти з Волині.
Так.
У Франківську вже був кілька разів, наскільки я знаю.
Так.
Яке улюблене місце? Або давай топ три улюблених місця від YAKTAK.
Топ три. Е, так, напевне, біля вашого озера, оцього, що в центрі, я не знаю, я не супермісний, але...
Угу.
<laughs>
Так, так, міське озеро. Я тебе буду допомагати поправляти.
Так, окей, міське озеро, е, ратуша, це...
Угу. Так.
І що? І десятка.
Десятка. Л- легендарна десятка, куди заїжджає кожен.
Стопудово, да.
Клас. Дивись, ми з тобою щойно поза ефіром кльово поспілкувалися, і ми дійшли, точніше, я тобі розповіла, що я тільки нещодавно дізналась, що Ярослав, на той час ти ще виступав під своїм прізвищем ім'ям, це Ярослав Карпук, ти був на проєкті «Голос діти».
Так, так. Було таке.
Звідти в мене виплило питання, скільки ти вже співаєш?
Співаю прям все життя, з самого дитинства на сцені, на всіх шкільних заходах, всюди я був, всюди співав. І, як не знаю, живу цим, і дуже подобається якось передавати свої емоції через музику.
В який момент ти зрозумів, що це більше, аніж хобі? Тому що дуже часто, от, власне, коли починаєш займатися цим у дитинстві, воно десь там у дитинстві і залишається.
Mm.
Ніби ти там співаєш десь в своєму місті, десь на там святах різноманітних, і воно забувається, ми шукаємо якусь, як кажуть батьки з постарше покоління, нормальну роботу, і хобі виходить на другий план.
Mm.
Як в тебе трапилось, що це хобі залишилося з тобою?
Скажу вам чесно, не було такого. Я завжди, ну, як кажу, живу цим, знаєте, і тому таке було завжди, я ніколи це не вважав як хобі і шукав там якусь іншу роботу. Ні, я прям весь час співав, цілився сюди, і так якось воно і вийшло.
Скільки років стукав у двері? Для того, щоб тебе слухали, впізнавали, для того, щоб тебе полюбили. Тому що зараз прихильність аудиторії до тебе неймовірна. Тебе люблять, тебе на вулиці впізнають, мільйони просто знятих відео у тому самому Тіктоці. От як ти таки достукався до людей, до їхніх сердець?
Не знаю, не знаю той секрет, як таке зробити. Е, ну, просто на совість щиро робив музику, не думав про це. Я ніколи не роблю і не пишу для того, щоб там збирати там стадіони. В плані того, щоб, ну, немає цілі саме бути там популярним, знаєте, таке слово.
Заробити мільйон такого немає на меті.
Немає, немає. Е, мене дуже подобається і найбільше для мене похвала це, особисто для мене, я так вважаю, що коли люди пишуть, що там проживають якісь свої життєві моменти під мої пісні. Це для мене саме вище і так, так і є.
Я ж в мурашках.
І на совість раді цього я і пишу свою музику.
Дуже багато артистів, давай говорити чесно, пишуть зараз треки для того, щоб вони вистрілили в Тіктоці. От є навіть якийсь там механізм, як там робити трек, щоб він в Тікток залетів, щоб був класний хук.
Mm.
От ти щойно сказав, що ти ніколи не пишеш для цього. А взагалі колись задумався, що, от, наприклад, Порічка, яка зараз просто кожне друге відео в Тіктоці в рекомендаціях, це ваш трек з Колею, що вони будуть отак залітати?
Ну, я коли писав, я не задумувався, знову ж. Я коли пишу, я про це не думаю абсолютно. Мені треба просто, щоб трек подобався мені, я якийсь ловлю вайб, а щоб воно мене прям на якусь емоцію надихало, там, на літню, якийсь там літній вайб з озера, не знаю, з друзями, захід сонця. Якщо сумний трек, ну, з іншими емоціями. Коротше, я не думаю про це, що про TikTok, про це все. Я просто, аби мені подобалось щиро, і все.
Давай так, питання. Який трек твій улюблений?
З моїх.
Так.
Немає такого, точно. Вони всі як, не знаю, стоп, так, точно.
Як твої діти. Добре, а тоді який виконавець е, взагалі для тебе от в топі? Кого ти можеш слухати і заслухати, е, там, не знаю, платівку, альбом до дір?
Дуже багато таких, мене прям такого одного немає. Ну, якщо з українських, то Океан Ельзи, Бумбокс, я думаю, це так прям стандарт, такі легенди нашої музики.
Угу. А з світової?
Напевно, The Weeknd подобається дуже. Подобається дуже латиноамериканська музика. Е, там Малума, так, вона є деякі треки.
У, то може від тебе щось таке чекати?
Е, ну, наприклад, Вродлива, якщо хтось не чув, це такі прям з тими ритмами. Але також дуже багато є цікавого чого латиноамериканського, тому, друзі, слідкуйте за мною в інстаграмі, YAKTAK, і будете знати все першими.
До речі, от щойно YAKTAK класно посміхнувся так своєю фірмовою посмішкою нам у пряму трансляцію. <laughs> Можете заходити, сторіночка Радіо Західний полюс у Фейсбук і дивитися на цього красивого та талановитого виконавця.
Дякую, дякую.
Сьогодні в тебе цілих два концерти. Два концерти, тому що на перший вже sold out. Які відчуття? Це твій перший такий сольний концертний тур. Це вже так важливо.
Так. Так, є таке. Е, два концерти, друзі, запрошую всіх в п'ятій вже концерт, немає квитків, і о восьмій.
Угу.
Хто ще має бажання, є змога прийти, обов'язково приходьте, буде дуже і дуже гарячий концерт, я вам гарантую. Звичайно, що це для мене дуже важливо, цей тур, адже він перший, і це таке, мені цікаво попробувати, як це, що це, і, ну, коротше, дуже хочу побачитися з людьми, поспівати разом, відчути це все. Непередаваємі якісь такі емоції.
Франківськ не перше місце, місто у турі.
Перше.
Перше? Ми сьогодні розпочинаємо.
Перше. Так, так, офіційно перше.
Клас! Ну, я впевнена, ти сьогодні зарядишся на весь тур. І я перед інтерв'ю забігала на твою сторіночку у інстаграмі, YAKTAK. Я ще пам'ятаю, якось ми знімали з, з іншим ведучим тут відео, і ти мені під відео написав: так, я тепер чекаю на підписку.
Ага.
Я пам'ятаю, я тоді підписалася, але я сьогодні заходжу, дивлюся, а в тебе афіша з містами. І дуже мені сподобався твій підпис. Я вже майже не вміщаюся, бо міст дуже багато. Як взагалі витримаєш тур? Тому що справді я подивилася, там близько двадцяти міст. І в деяких містах по два концерти, бо є повні солдаути.
Не знаю, як витримаю. Ну, дуже, мені самому цікаво. Ну, я...
Ти на такому адреналінчику?
Так, точно. Ну, я думаю, що це не саме там страшне і, ну, типу, тяжке, яке може бути. Молодий хлопець, як то кажуть, come on, все буде окей. Е, я думаю, люди заряджають, таке деколи буває, що перед концертом тяжко, там, фізично, там, переїзди туди-сюди, а потім концерт пройшов, я думаю, от, от би зараз другий, давайте, давайте, я готовий. Ну, коротше, такий адреналін заряж-, заряджають люди, тому, думаю, все буде окей.
Що чекаєш від людей? Яких емоцій?
Е, щирих. Чекаю просто щирості, щоб ми разом якось круто провели час, поспівали разом, поговорили, е, щоб просто відволіклися від якихось таких проблем буденних і такою хорошою надією на майбутнє вийшли після концерту.
Ти сказав, що на концерті буде гаряче. А, а ну давай, відкривай секрети, що буде гарячого?
Е, та буде все гаряче, будуть гарячі наші люди, буду гарячий <laughs> я, як ви сказали, окей.
Будеш ти? Угу.
Е, та сцена буде гаряча, буде дуже кру-, буду старатися, будуть круті пісні, е, тому приходьте і все побачите самі.
Як гадаєш, яку пісню люди чекають найбільше? Який твій трек?
Е, <laughs> не знаю, не знаю. Ну, в кожному, як я замітив, в кожному місці по-різному взагалі, як я деколи не очікую, люди просять такий трек, в деякому місці такий. Ну, не знаю, мені здається, погляд.
Погляд?
Так, думаю, так.
Клас. Ми сьогодні сто відсотків тобі бажаємо натхнення, бажаємо тобі, щоб концерт отак, знаєш, пролетів, як клацнуло пальцями, і щоб швидше на другий концерт. До речі, а скільки ще залишилось квитків на концерт о двадцятій?
Точ-, точно не знаю, але ще, але ще трошки є.
Трішки є. Ви ще маєте змогу встигнути вже зараз придбати квиточок. Де це зробити?
Це є офіційно в інстаграмі моєму, і там є посилання на всі квитки, на кожен концерт, тому заходьте, YAKTAK, і там є прикріп-, прикріплене посилання на всі квитки.
Боже, такий ти натхненний, такий ти тут мотивований, вже хочеться тебе відпускати співати, але не буду, тому що маю до тебе ще кілька питань. Перше, що хочу тебе ще запитати додатково, от за свій такий досить ем, Ну, я б не сказала маленький творчий шлях, тому що він в тебе дуже довгий, але за оцей от рік останній ти встиг заспівати з кльовими, вже такими сталими нашими виконавцями у шоу-бізнесі. Це і Джері Хейл, і Кола, і Мама Ріка. Як взагалі тобі е, колаборації? От чи подобається співати у дуетах?
Дуже. Як бачите, я супер відкритий до всіх дуетів. Мені цікаво, просто це з кожним артистом по-різному, і досвід великий, від кожного щось переймаєш, дивишся, як працюють професіонали. І да, мені дуже подобається.
А тепер давай розкажи про кожен дует, що ти для себе взяв. Перший в тебе був з Джері Хейл.
О, <laughs> які питання. Е, окей, це мій перший був дует, так, і, ну, хвилювався, прям, ну, не прям капець, але мені було дуже цікаво, я вже не міг почути фінальну пісню.
Хвилювався? Капець.
Е, як, як пише текста вона, так, мені дуже подобається, прям, оскільки ми це робили на відстані, знаєте, тому я не міг прям побачити наживо, як це було, але так, навіть по цьому, як вона пише, як вона записується, як вона мислить, дуже цікаво було.
Це трек в пустій кімнаті був. Угу. Добре, окей, далі, Мама Ріка.
Марійка супер працьовита, і ми знімали кліп разом, було дуже холодно. Дуже холодно, ми знімали на Київському морі, в Києві. І як вона прямо себе веде, як вона себе веде в кадрі і тримається на зйомках, це є чому повчитися. Є.
І давай про крайній твій дует Кола, Порічка.
Кола. Також знімали кліп, вона також дуже працьовита і дуже позитивна. І, ну, знову ж таки, як вона пише текста, як вона пише свої мелодії, мені дуже подобається. Коротше, від всіх якийсь досвід. Тому так.
З ким буде наступний дует?
Поки що сам не знаю, з ким буде наступний дует.
А з ким би хотів?
Е, з тими виконавцями, які я казав раніше, з Океан Ельзи, Бумбокс. Якщо з зарубіжними, там, то вона прям дуже багато.
Добре, а якщо брати, наприклад, серед дівчат,
Окей, серед дівчат.
то Андрій Хливнюк, Вакарчук, а от якщо брати дівоцтво?
Навіть не знаю, з ким я ще не зробив дует. Не знаю.
Та-та-та-та-та-та-та-та. Так, поки Ярослав тут думає, я його швиденько запитаю ще наступне питання, а в разі, якщо ти пригадаєш, з ким би ти хотів, ти мене перебивай, тут можна все.
Окей.
Давай так, ем... ти після туру, що плануєш надалі робити? Я не люблю питання, які творчі плани, тому що планів багато і у кожного вони різні, а от після туру будеш відпочивати чи одразу в роботу?
Те, що робив, писати пісні, точно відпочивати, це, напевно, не про мене. Щось будемо робити, писати нову музику, якось підтримувати зв'язок з нашими людьми. На концертах збиратиму кошти на наших хлопців, на З С У, як окремо я збиратиму на авто, так і, ну, в цілому від всіх коштів від проданих квитків будемо передавати на армію наших хлопців. Будемо якось підтримувати армію. От. Коротше, планів дуже багато, будемо працювати і все буде окей.
В тебе все точно вийде. Ми в тебе віримо, ми тобі будемо допомагати, як тільки можемо.
Дякую, дякую.
Тому тепер, я впевнена, ви і так до цього в ефірі Західного чули багато треків від YAKTAK. Тепер їх буде ще більше. Бажаю тобі класних сьогодні концертів, бажаю тобі класних, щирих, заряджених людей, які будуть приходити. І обов'язково бажаю обміну ось цими емоціями.
Дякую, дякую дуже.
Тому що це дуже-дуже важливо.
Дякую.
Зараз хочу, щоб ти наостанок таки щось побажав нашим слухачам. От е, завтра понеділок, стартує тиждень, весна, все розцвітає. Давай.
Друзі, давайте продовжувати жити, незважаючи ні на що, на будь-які труднощі, пропаганду від наших ворогів, що би не було. Ми маємо триматися разом, об'єднуватися і рухатися, і підтримувати наших хлопців, нашу армію задля нашої перемоги. Я вірю і знаю, що у нас обов'язково все буде добре. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую тобі. У нас в ефірі щойно був YAKTAK. Інтерв'ю ви можете послухати на сторіночці Радіо Західний полюс, а також на нашому сайті. Ну і ще раз нагадаю, що сьогодні на двадцяту нуль нуль концерт «YAKTAK», ще є квитки, ви встигаєте їх придбати. Забігайте до Ярослава на інстаграм-сторінку, там є посилання на лінк, там є продаж, там є все. Ну а ми, я впевнена, ще не раз з тобою тут побачимось та почуємось.
Обов'язково.